Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали сім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула, сім постраждали. У селищі Васищеве Безлюдівської громади загинув шістдесятитрирічний чоловік. Постраждали чоловіки шістдесяти чотирьох, шістдесяти п'яти, сімдесяти чотирьох років та жінки сорока семи, п'ятдесяти чотирьох, шістдесяти двох років. У селі Борщова Липецької громади постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Внаслідок вибуху невідомого предмету у місті Куп'янськ постраждала п'ятдесятишестирічна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. тридцять дев'ять некерованих авіаційних ракет, дві ракети З Р К С триста, чотири каба, дванадцять Б П Л А типу «Шахед», два Б П Л А типу «Ланцет», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селищі Васищеве пошкоджено складські приміщення цивільного підприємства та А З С. В селі Борщова приватний будинок. У Куп'янському районі в селі Осинове пошкоджено два приватні будинки. У Ізюмському районі в селах Вище Солоне та Нижче Солоне пошкоджено два приватні будинки та два автомобілі. У Чугуївському районі в селі Металівка пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сімдесят вісім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння чотирнадцяти пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Берестинському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Внаслідок вчорашньої ворожої ракетної атаки на цивільне підприємство, розташоване у селищі Васищеве Безлюдівської громади Харківського району, один чоловік загинув, ще п'ятеро людей постраждало. Наразі триває ліквідація масштабної пожежі площею двадцять тисяч квадратних метрів у складській будівлі. Крім того, внаслідок ворожого удару сталося ще чотири осередки пожеж неподалік складської будівлі, куди було влучання. Горіли трава, дерева та гілля на загальній площі понад п'ять гектарів. Усі осередки займання ліквідовані. Ліквідовано сорок одну пожежу в природних екосистемах на загальній площі понад тридцять сім гектарів. Наразі триває гасіння дванадцяти пожеж на території лісових господарств. Загальна площа лісових пожеж склала понад сто шістдесят гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. тридцятого липня у місті Куп'янськ на городі приватного домоволодіння постраждала п'ятдесятишестирічна жінка, яка знайшла невідомий вибухонебезпечний предмет та взяла його до рук. Після детонації В Н П жінка отримала травми. Постраждалу госпіталізовано до лікарні.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили десять атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше та Кам'янка. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Кіндрашівка, Загризове та у напрямку Куп'янська.
Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти, за інформацією президента Володимира Зеленського, використали для удару по Україні більше трьохсот дронів і вісім ракет. У Києві зафіксували наслідки комбінованої атаки на понад двадцяти семи локаціях. Відомо про пошкодження житлових будинків, об'єктів цивільної інфраструктури. В одному із багатоквартирних будинків обвалилась частина під'їзду. Вже відомо про шістьох загиблих та кілька десятків постраждалих. Рятувальні роботи тривають. Під завалами можуть бути ще люди. Також є інформація про пошкодження залізничної інфраструктури. Деякі поїзди можуть затримуватись. Окупанти атакували Павлоградський район на Дніпропетровщині. За даними Де Ес Ен Ес, виникли пожежі на сільськогосподарському і транспортному підприємствах, які рятувальники ліквідували. На щастя, загиблих і травмованих немає. На Херсонщині росіяни пошкодили багатоповерхівку та дев'ять приватних будинків. Також, за даними ОВА, окупанти понівечили пункт незламності, приватні гаражі та автомобілі. Чотири людини дістали поранення. Ворожих ударів зазнали населені пункти Сумщини, Донеччини та Харківщини. Є загиблі та постраждалі. У російській Пензі був атакований радіозавод. Удар підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Посадовець додав, що підприємство спеціалізується на виробництві сучасних засобів зв'язку для Збройних сил Р Ф, а саме мобільні комплекси управління, системи автоматизованого бойового управління, радіостанції для сухопутних військ, повітряно-десантних військ та ракетних військ стратегічного призначення, модернізовані командно-штабні машини на базі бронетехніки. Також відомо про атаку залізничної інфраструктури у Волгоградській області. У США запропонували новий механізм постачання зброї Україні за кошти союзників. Про це повідомляє Wall Street Journal. Два сенатори представили законопроєкт, який дозволяє союзникам фінансувати постачання американської зброї Україні. Зазначається, що Пентагон зможе поповнювати власні запаси за рахунок цих коштів і продовжувати постачання Україні без шкоди для боєготовності США. План передбачає щорічне фінансування на п'ять-вісім мільярдів доларів. Серед ймовірних спонсорів Німеччина і Велика Британія. Законопроєкт дає Трампу і союзникам НАТО можливість швидше постачати зброю Україні з наявних запасів США. Законопроєкт підтримують Трамп і Білий дім. Сполучені Штати оголосили про наймасштабніші санкції проти Ірану з дві тисячі вісімнадцятого року. Під обмеження потрапили понад п'ятдесят осіб, компаній, суден, пов'язаних із сином високопоставленого іранського чиновника. Про це повідомило Міністерство фінансів США. Так, відомо, що Сполучені Штати наклали санкції на розгалужену мережу, що охоплює десятки компаній, понад п'ятдесят кораблів. Ці активи, за даними американської влади, належать Мохаммаду Хосейну Шамхані, сину Алі Шамхані, одного з найближчих радників верховного лідера Ірану Алі Хаменеї. Вашингтон звинувачує цю мережу у відмиванні мільярдів доларів, отриманих від незаконної торгівлі іранською та російською нафтою. Основними покупцями нафти, за даними Мінфіну США, залишаються китайські компанії. Значна частина цих операцій здійснювалася через Об'єднані Арабські Емірати. Трамп підвищив тарифи для Бразилії та анонсував для Індії покарання за БРІКС. Щодо Індії, американський лідер заявив, що окрім оголошених раніше двадцятип'ятивідсоткових мит, доведеться сплатити додатковий штраф за торгівлю з Росією та членство в організації БРІКС. Наразі ми ведемо переговори, і це також пов'язано із БРІКС. БРІКС, по суті, група країн, налаштованих проти Сполучених Штатів, і Індія є членом цієї групи. Це атака на долар, а ми не дозволимо нікому атакувати долар, сказав Дональд Трамп. Він також підписав виконавчий указ, який з першого серпня запроваджує додатковий тариф у сорок відсотків на всі товари з Бразилії. Разом зі стандартним митом у десять відсотків загальний обсяг складає п'ятдесят відсотків. В Є С вже з осені запрацює нова система в'їзду та виїзду. Європейська комісія визначила дату поступового запуску нової системи. Вона запрацює з дванадцятого жовтня. Передбачається збір біометричних даних, відбитки пальців, фото обличчя, дані про подорож, цифровий облік перетину кордонів, без штампів у паспорті, виявлення порушників терміну перебування, автоматичні перевірки документів та особистих даних. З дванадцятого жовтня держави-члени розпочнуть поступове впровадження нової програми протягом шестимісячного перехідного періоду. Усі прикордонні пункти, включно з аеропортами, оснащуватимуть новими системами, а мандрівників інформуватимуть про зміни через кампанії з підвищення обізнаності.
Росіяни продовжують тероризувати мирне населення Харкова. Вночі тридцятого липня ворог здійснив атаку на місто безпілотниками. Один з прильотів стався у Шевченківському районі. Внаслідок обстрілу троє постраждалих. За інформацією прокуратури, для удару по місту армія ворога використала Б П Л А «Герань-два».
У мене почали приходити повідомлення на телефон, ну, на охоронну безпеку. Потім, коли побачив, що вже в теле, ну, написали в каналах, що постраждала мийка, ну, то вже було зрозуміло, тому що вона у нас за стіною. Ну, а потім вже всі місцеві, котрі разом з нами тут живуть, вже дізналися через них. Ну, а потім вже приїхали і побачили наслідки цієї атаки. Пошкоджена повністю кухня, вона була з тої, з тієї сторони, вона повністю вигоріла, криші немає. Весь, все обладнання, весь інвентар, все згоріло. Ну і зала теж вся в копоті, вона теж, ну, там підгоріла, знищені кошти, каса, яку ми, ну, збирали.
Саме влучання сталося біля автомийки. Тож, окрім пабу, в результаті удару та спричиненої прильотом пожежі постраждали три автомобілі, автомийка та магазин.
Пошкоджена продукція, цигарки, алкоголь, вікна і двері. Приблизно тисяч на дванадцять до п'ятнадцяти тисяч це по товару. Ну і решта це ремонт вхідної двері. Отак от, до п'ятнадцяти тисяч.
В багатоквартирних житлових будинках поруч вибуховою хвилею вибило вікна. Ще з ночі на місці працюють харківські комунальники, щоб навести лад.
Прибули ми на місце після прильоту о пів на четвертої ранку. Багато людей, около п'ятдесяти чоловік було. Ми зразу прибирали скло, підметали тротуари та збирали, вивозили це. Було багато скла. Зараз ми прибираємо нашу територію, прилеглу територію. Зразу производиться покіс трави, прибираємо скло.
Зараз ми працюємо для того, щоб закрити контури, обслідували дахи і допомагаємо цій крамниці автомойки для того, щоб якнайшвидше навести лад.
Анна Дзядик, Олег Синицький, Андрій Сириця, Світлана Бреус, Харків. Новини.
Після кожного обстрілу харківські комунальники одні з перших прибувають на місця влучань, аби швидко усунути наслідки. Але ворог підступний та може нанести подвійного удару. Щоб зберегти життя комунальників та забезпечити їх бронежилетами, міська влада звернулася по допомогу до харківського ай ті-кластеру.
Ми дуже вдячні нашим ай ті-компаніям, компаніям нашої спільноти, які досить оперативно відгукнулися, допомогли відповідно зібрати кошти та закупити нові бронежилети третього та четвертого класу захисту для того, щоб забезпечити захист для ста десяти наших харківських комунальників.
Міський голова Ігор Терехов подякував ай ті-кластеру за надані бронежилети та тісні стосунки, які виникли з харківською спільнотою айтівців під час війни.
На жаль, ми вимушені сьогодні при тому, коли йдуть прильоти, носити бронежилети. Бо були повторні випадки прильотів, і от недавно ці жахливі, да, прильоти на Хартрони, і коли приїхали наші комунальні служби, були повторні прильоти, потім ще прильоти. І дуже важливо зберегти життя, зберегти життя наших героїв, комунальників, які приїжджають миттєво на всі прильоти для того, щоб е, зробити лад там, щоб люди відчували себе, знаєте, в нормальних більш-менш умовах.
Бронежилети можуть врятувати життя під час повторних ударів ворога. Звичайно, від прямого ракетного удару вони не рятують, але від уламків та засобів ураження, якими можуть бути начинені ракети та безпілотники, вони стануть у нагоді.
В першу чергу ці бронежилети будуть розподілені на комунальники в першу лінію, так звану. Тобто це Харківводоканал, Харківські теплові мережі, Харківміськсвітло, наш, наш комунальний підприємство «Шляхрембуд». Це саме ті комунальники, які в першу чергу прибувають на місце ліквідації всіх цих наслідків прильотів і допомагають Де Ес Ен Ес ліквідовувати ці наслідки. Стоїть задача Харківського міського голови забезпечити сто відсотків наших комунальників, які залучаються до ліквідації наслідків обстрілів, тому інші донори і фонди, які також відгукнулися, найближчим часом передадуть місту Харкову ще більше ніж триста бронежилетів, тому всі комунальники будуть на сто відсотків забезпечені засобами захисту на місцях прильотів.
Анна Дзядик, Олег Синицький, Андрій Сириця, Олександр Уваров, Харків. Новини.
За висновками експертів Національного банку, макроекономічна ситуація в Україні не тільки залишається складною через війну, що триває вже три роки, але й погіршується через інтенсифікацію обстрілів об'єктів критичної інфраструктури та негативні очікування щодо нового врожаю.
Економіка України у дві тисячі двадцять п'ятому році зросте на дві цілих одну десяту відсотка, що відповідає консенсус прогнозам. На дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять сьомий роки прогнозується зростання на рівні двох-трьох відсотків залежно від розвитку ситуації на фронті та відновлення нормальних умов для функціонування економіки.
Однак зростання стримуватиметься наслідками війни, зауважує Сергій Ніколайчук, заступник голови Нацбанку, а також несприятливими погодними умовами та кліматичними змінами, які впливають на агросектор, каже він. У зв'язку з цим були переглянуті прогнозні показники урожаю зернових, олійних та інших культур, що вплинуло і на очікування щодо В В П у дві тисячі двадцять п'ятому році. Безпекова ситуація негативно впливає на економіку країни, підкреслює експерт. І поточний прогноз базується на припущенні про збереження високих безпекових ризиків і враховує інтенсифікацію російських атак на фронті і в тилу за останній час.
Ми бачимо необхідність вищих видатків на оборону в бюджеті на поточний рік. У нашому сценарії вже враховано зміни до держбюджету цього року, які передбачають збільшення видатків на оборону на чотириста мільярдів гривень. Ми вважаємо, що наступного року ці видатки залишатимуться високими. Тому ми переглянули прогноз дефіциту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік до дев'ятнадцяти відсотків від В В П. Для його покриття необхідно залучити близько тридцяти п'яти мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Україна вже має підтверджені зобов'язання на суму двадцять два мільярди доларів. Тож необхідно знайти ще близько тринадцяти мільярдів. У дві тисячі двадцять шостому – дві тисячі двадцять сьомому роках фінансові потреби зростуть ще більше – до сімдесяти п'яти мільярдів доларів, з яких тридцять сім мільярдів чотириста мільйонів доларів наразі не мають підтвердженого джерела фінансування. Це та проблема і завдання, над яким ми маємо попрацювати, щоб уникнути погіршення фінансово-економічної ситуації.
Нацбанк ухвалив рішення залишити облікову ставку на рівні п'ятнадцяти з половиною відсотків. Це рішення спрямоване на підтримку стабільності валютного ринку та стримування інфляційних очікувань. Збереження жорстких монетарних умов дозволяє продовжити дезінфляційний тренд і забезпечити повернення інфляції до цільового рівня у п'ять відсотків.
Згідно з оновленим прогнозом, облікова ставка залишатиметься на поточному рівні до четвертого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року, після чого очікується її поступове зниження. Поточна траєкторія є вищою за квітневі оцінки, що обумовлено зміною макроекономічного середовища.
Щодо ситуації у зовнішньому секторі, то через збільшення імпорту, зокрема енергетичного обладнання та газу для підготовки до опалювального сезону, а також через нижчі врожаї та втрати від припинення торгових преференцій Є С, очікується погіршення показників поточного рахунку.
Скасування частини безмитного доступу української агропродукції на європейський ринок призведе до втрат експорту, які оцінюються у сімсот мільйонів доларів у дві тисячі двадцять четвертому році. Водночас враховується можливість переорієнтації частини поставок на альтернативні ринки.
Таким чином, за дослідженнями експертів Нацбанку, головними ризиками для макроекономічного прогнозу залишаються воєнні дії, потенційне руйнування виробничих потужностей, а також ризики недоотримання міжнародної фінансової допомоги. Нацбанк України продовжуватиме моніторинг цих ризиків та вживатиме необхідних заходів для забезпечення макрофінансової стабільності. Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Олександра Панченко, Харків новини.
Спортивні новини: швидше, вище, сильніше. Харківські спортсмени зібрали повний комплект нагород на вісімнадцятому європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який завершився у Скоп'є. Особливо відзначилися дзюдоїсти. Хазар Гейдаров став чемпіоном у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. У фінальній сутичці шістнадцятирічний вихованець спортивного клубу «Слобожанець» переміг чемпіона Європи серед кадетів, лідера збірної Азербайджану Зейда Лазгарова. Гейдаров приніс вирішальну перемогу і в першій зустрічі змішаного командного турніру, в якій українські юнаки та дівчата здолали Болгарію чотири три. За вихід до півфіналу вони програли збірній Грузії. У втішному поєдинку перемогли Австрію, у битві за третє місце – Польщу. Володарями бронзових нагород у складі збірної України стали троє харків'ян – Хазар Гейдаров, Дар'я Карпусь і Кіра Багмет. А тренери хто? Геннадій Маханьков, Олександр Курцев, Артем Василенко та Антон Лагачов. Срібну медаль зі столиці Північної Македонії привезла тхеквондистка Аліса Павленко, яка представляє ка де ю ес ша ха те зе. Підопічна Андрія Долгополова та Сергія Васильченка посіла друге місце у вазі до шістдесяти трьох кілограмів. На чемпіонаті Балканської легкоатлетичної асоціації, який відбувся у Греції, українські спортсмени здобули п'ять золотих медалей. У жіночих стрибках з жердиною перемогла Марина Килипко. Досвідчена харків'янка виграла змагання з результатом чотири метри двадцять п'ять сантиметрів. Артем Левченко, штовхнувши ядро на вісімнадцять метрів двадцять чотири сантиметри, посів десяте місце. Зворотній відлік: менше двох тижнів до старту чемпіонату України з футболу у жіночій вищій лізі. Радувати та доводити до валеріанки своїх вболівальників команди розпочнуть третього серпня. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграє у першому турі з Поліссям у Житомирі. Закордонний етап підготовки до нового сезону харків'янки закрили спарингом з п'ятнадцятиразовим бронзовим призером чемпіонату Чехії клубом «Словацько».
У першому таймі суперники результативними діями не відзначились. Натяки тонкі, не дуже небезпечні ситуації та напівмоменти, але до взяття воріт справа не дійшла.
Ти просто бачив, як з червоною карткою.
А ось чого було вдосталь, так це червоних карток, аж три.
Басанська червону картку, дивіться.
На тридцять четвертій хвилині поле достроково залишили капітан харківської команди Ольга Басанська та Катержина Войткова, які поштовхалися, але без шкоди для здоров'я.
Ну, чудачка, звісно, провокаторка. Ага, ось арбітр розбирався.
А перед самою перервою арбітр вилучив Яну Котик, мабуть, за надмірні емоції на його адресу.
Так, там метр на зоні. Янаков атакувати арбітра.
Втім, футбол не хокей, чисельна більшість у ньому не є вирішальним фактором. У другому таймі харків'янки довели це, забивши два голи.
Тут треба лівого флангу виконує передачу. Він уже в штрафному майданчику обіграє суперників, падає.
На шістдесят дев'ятій хвилині Леся Ольхова реалізувала одинадцятиметровий штрафний удар.
Пробиває Леся і намагається розвернутися.
На вісімдесят дев'ятій перевагу подвоїла Лідія Заборовець.
Євнух простріл, розстрілювати ворота!
У компенсований час чеська команда відставання скоротила, але поразки не уникла.
Простріл І віддає м'яч супернику, одразу Помилка від Словацька.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять переміг два один.
Чекаємо дев'ятнадцять двадцять п'ять там є.
Всього підопічні Наталії Зінченко виграли три контрольні матчі, один завершили в нічию.
Молодюк, штрафного майданчика. дев'ятнадцять двадцять п'ять різні емоції були.
О С К «Металіст» бачив багато спортивних подій. І для харків'ян це не просто стадіон, це символ, місце, де творилася історія спорту. Центральна арена Харкова і в нинішній воєнний час об'єднує людей, створюючи атмосферу свята та єдності. Саме тут відбувся захід встановлення національного рекорду. Найбільша кількість дітей з особливими освітніми потребами у марафоні на один кілометр. У ньому брали участь вихованці інклюзивного центру «Діти ін спорт», якому виповнилося п'ять років.
У нас було дуже багато видатних подій. Через півроку після відкриття нашого центру ми провели олімпійський урок. До нас завітали представники Національного олімпійського комітету. Ще через півроку ми приймали участь у біговому марафоні в Харкові. Наші діти біжали за спеціаліст... зі спеціалістами один кілометр. Ще через три місяці ми сплавлялись на байдарках. Потім ми приймали участь у спортивному ярмарку, і наші діти разом з всіми спортивними федераціями міста були на цьому святі. Центр працює кожен день, дітки приходять хто два рази на тиждень, хто три рази на тиждень. У нас є два основних напрямка роботи. Це сенсорна інтеграція для більш маленьких діток, це теж робота з тілом. А для, для більш старших діток це інклюзив спорт напрямок. І там дітки розвиваються саме через спорт.
Один кілометр, хтось готувався до рекордного забігу, хтось менше тренувався, але для всіх без винятку учасників це були два кола подолання себе, адже більшість хлопчиків і дівчаток вийшли на таку важливу для них дистанцію вперше. Час не головне, перший чи останній, тих, хто програв, немає. Усі перемогли та встановили рекорд, співавторами якого стали їхні батьки. Спільна мета, спільна перемога.
У мене хлопчик, хлопчик вісім років, особлива дитина з діагнозом Д Ц П. А він теж на стадіонному майданчику вперше, дуже здивований і неймовірно багато в нього емоцій. Ну, класно було.
Якось готувались до забігу?
А, ну, трішки так бігали і відвідували заняття спортом.
Ми дуже хотіли цього марафону, дуже готувалися з дитиною. Емоції дуже у нас зашкалюють, так сказати. Він дуже задоволений. У мене і у дитини є таке, що хотілося б бути першими. І я намагаюся, щоб він брав приклад. І теж фінішував, так, да, перший, намагався. Щоб...
В нас це перший такий грандіозний забіг. Донька мене, мама, скоріше, мама, не я її підтримувала, а вона настільки вона прониклася цією обстановою, емоцією. І я, благодаря неї, ми дуже швидко подолали цей забіг.
На фініші всі діти-учасники забігу отримали пам'ятні медалі та подарунки. Експерт Національного реєстру рекордів України Марк Орловський зафіксував нове досягнення. Він вручив інклюзивному центру «Діти ін спорт» відповідний сертифікат, що підтверджує рекорд.
Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду України найбільша кількість дітей з особливостями психофізичного розвитку, які здійснили забіг, і це двадцять п'ять дітей.
Добро, увага та турбота не мають кордонів. Рекордний забіг відбувся за підтримки обласного управління у справах молоді та спорту, Центру «Спорт для всіх» та Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради.
На стадіоні «Металіст» був встановлений національний рекорд, і ми підтримали ініціативу центру «Діти ін спорт» і сьогодні зробили таке свято спорту. Ми дуже вдячні і батькам, тому що дійсно сьогодні наші діти переможці і батьки також, тому що вони кожен день працюють над тим, щоб їхні діти розвивалися і в спорт, і в спорті також.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, спортивні новини.